На старт! Увага! Розв'язуємо! Ура! Нарешті!
Яскравий та багатофункціональний дитячий майданчик напередодні нового навчального року відкрили у Волочиському закладі дошкільної освіти «Ромашка». Раніше на його місці стояли елементи, яким понад двадцять років.
Будувався заклад ще в вісімдесятих роках, і обновлення такого аж не було. Але ж ми крокуємо з часом вперед, і дітки теж хочуть сучасних, скажімо, таких качелів, розваг.
На постійній основі дитячий садочок відвідує приблизно вісімдесят дітей, а нещодавно тут запустили нову четверту групу короткотривалого перебування. Новим місцем для гри діти надзвичайно задоволені. Кожен із цікавістю розглядає майданчик. Щирими емоціями дітей задоволені і батьки.
Діток тут багато, вони в захваті, і ми в захваті, батьки. Тому дуже дякуємо, дуже дякуємо велике за, за таку ініціативу. Тут ну, не, не так багато місця можна погратися, а тепер для діток це чудове, казкове, казкове місце.
У день відкриття майданчика діти разом із вихователями організували маленьку концертну програму із патріотичними піснями та віршами.
Я українка, горжусь я радію, рідною мовою я володію, Шевченковим словом вмію писати, вірші вмію складати. Я українка, живу в Україні, рідній день моїй батьківщині.
Усі елементи майданчика були придбані та встановлені відповідно до попереднього вибору батьків. І саме про такий майданчик мріяли давно, тож благодійний фонд сім'ї Лабазюк «Ми поруч» реалізував давню мрію в життя.
Дітки щасливі, задоволені, самі разом батьки з педагогом вибирали цей майданчик. Все відповідно до вимог, до усіх стандартів. Хочеться побажати тільки мирного неба нашим діткам на новий навчальний рік. Ну і побільше позитивних емоцій. А благодійний фонд нашої сім'ї і далі буде працювати в напрямку підтримки закладів освіти, дошкільних навчальних закладів, наших діток, захисників та захисниць, підтримки Збройних сил України, підтримки закладів охорони здоров'я, освіти, спорту, культури. Тому що сьогодні ми, кожен з нас на своєму рівні робимо важливий вклад в наближення перемоги. Тож спільними зусиллями разом до перемоги.
Щирі дитячі емоції та радісний сміх заполонили увесь майданчик. І саме заради таких емоцій та щасливого майбутнього дітей українцям варто боротися.